Вітаю! Мене звати Тетяна Шапошнікова. Я народилася та виросла у місті Миколаєві, але останні п'ятнадцять років живу у Києві. Саме тут я вийшла заміж, та шість років тому в мене народилися мої чудові двійнята – синочок Костя та донечка Кіра. Наш будній ранок починається зі зборів до садочку, в якій мої котики бігають з задоволенням, адже полюбляють гратися та спілкуватися з дітками. А для мене це можливість працювати та приділяти час на себе. Моя любов до спорту переросла в улюблену справу. Я фітнес-тренер. Відкрила свою фітнес-студію, де проводжу персональні тренування. Я мріяла про затишну, тиху студію, де кожна жінка буде почуватися комфортно. І я це зробила. І вже знаю точно, що моя місія – допомагати жінкам бути більш привабливими та закохатися у себе по-новому. В перерві між роботою та хатніми справами я обов'язково відвідую зустрічі бранчі для знайомства з новими цікавими людьми, які мотивують мене своїми вчинками та дають впевненість та заряд енергії на нові звершення. Залишатися та відчувати себе жіночною – моє правило. І ввечері, наповненою, я обов'язково повертаюся до найціннішого в житті – наше майбутнє, заради яких є бажання залишатися гарною, щасливою і бути прикладом по життю.